Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь черговий випуск проекту Med Space. Сьогодні у нас спеціальний випуск. Ми знаходимося в стоматології, і сьогодні з нами поспілкується така чудова лікарка-стоматолог Лісовська Аліна Олександрівна. Вітаю! Дуже приємно, що знайшли час і прийняли участь в нашій бесіді.
Мені також.
Взагалі ми поговоримо знову ж таки про стоматологію, і я хочу, щоб ви представились ближче для наших глядачів, щоб ви розказали, чому ви саме обрали стоматологію, як довго ви працюєте в даній сфері.
Мгм. Мене звати Лісовська Аліна Олександрівна, я лікар-стоматолог, терапевт стоматологічної клініки dentalwood. Стоматологію я обрала ще в школі. Чітко пам'ятаю, що хотіла бути лікарем ще з дитинства. Це був 9 клас, коли я чітко вирішила, що я оберу професію лікаря-стоматолога. Спочатку це був коледж, я закінчила Житомирський медичний інститут за спеціальністю зубний гігієніст. Далі, після третього курсу, я поїхала поступати в Полтавську медичну академію і закінчила Полтавську медичну академію. Інтернатуру проходила вже в Києві. Тобто це була мрія ще з дитинства, і зараз я працюю більш з дорослими, я дорослий терапевт, іноді діток приймаю, але все-таки більше з дорослими. Моя спеціалізація зараз – це терапевтична стоматологія, це реставрація та лікування і переліковання кореневих каналів під мікроскопом.
А чи були якісь сумніви щодо стоматології, можливо, якісь такі невеличкі, чи треба воно, чи ні? Які були також інші варіанти, такі, ну, про запас?
Ну, про запас, можливо, це була лікувальна справа. Я думала, якщо я не зможу бути стоматологом, то, можливо, це буде лікувальний факультет. Але, дякувати Богу, вийшло те, що я хотіла.
А скажи, ви наголосили, що це саме пацієнти дорослого віку.
Угу.
А які саме процедури, який спектр, чим допомагаєте ви, власне?
Це реставрації і також лікування кореневих каналів під мікроскопом, також переліковування кореневих каналів, тобто ендодонтія.
На переліковування. Тобто це, ну, так, щоб наші глядачі зрозуміли, це коли інший лікар зробив щось не так, і потім доводиться.
Так, або, наприклад, кореневий канал якийсь, можливо, не знайшли, не пройшли. Досить часто буває така проблема, це у верхніх шостих молярах, коли є додатковий канал МБ2, але раніше не могли його лікарі знайти, тому що його дуже важко знайти без мікроскопа. Я можу ці помилки виправити, наприклад.
Мгм.
А які найчастіше такі ускладнення, з якими приходиться стикатися в стоматології?
В стоматології, ну, більше в терапії у мене, наприклад, мало є ускладнень, більше ускладнень є в хірургічній стоматології. Ну, в терапії, можливо, будуть ускладнення це в ендодонтії, коли не завжди можемо, наприклад, врятувати зуб, особливо коли переліковування. Взагалі в світі ніде немає гарантії на ендодонтичне лікування. Можливо, можемо вивести матеріал за верхівку і в гайморову пазуху. Таке може бути ускладнення, і далі це вже лор займається.
Одонтогенний гайморит саме, власне, дуже знайомий.
Да.
А скажіть, стосовно цих послуг, наскільки вони доступні для мешканців України, чи наскільки вони дорогі у нас?
Ну, взагалі зараз лікування кореневих каналів, особливо переліковування, це стільки коштів, як і імплантація, можна сказати, але всі хочуть врятувати свій зубчик, тому погоджуються. Але гарантії, на жаль, на це немає 100%, як далі себе зубчик поведе.
Тобто це ризик, людина свідомо погоджується на те, що вона може як сплатити, ну, таку ж суму, як за імплантацію, але шанс на те, що врятує, ну, в кращому випадку 50 на 50.
Да. Так. Ну так.
Такий ризик.
Просто імплант завжди можна поставити, а зубчик врятувати – це питання.
На жаль, так. Я, до речі, ну, підписаний на різні медичні, не те, що навіть веб-сторінки, а журнали медичні, західні. І ось нещодавно я столкнувся на таку статтю цікаву, що зараз розробляється така штука, що це буде, грубо кажучи, щоб наші глядачі зрозуміли, що з кістки, наприклад, можна буде якось вирощувати зуби нові. Чи знайомі ви з таким?
Ні, таке не чула.
Не чули, да?
Не чула такого ще ні.
А як думаєте, як воно можливо таке, чи це популізм?
Я думаю, можливо, а зараз в медицині можливо все.
А якщо, наприклад, це воно вийде успішним, і потім ми розуміємо, що це спочатку буде впроваджуватися в західній медицині, це в Сполучених Штатах, воно буде дорогим, але рано чи пізно, років десь 30-40, воно прийде і сюди в Україну.
Угу.
А що тоді робити лікарям-стоматологам?
Ну, тоді вже буду вирішувати.
Пломби вже, ну, людина не погодиться лікувати пломбу, ставити пломбу, а просто вирвати зуб умовно і тоді виросте новий зуб, наприклад.
Карієс лікувати, так. Ну, будемо бачити, що буде в той час. Зараз маємо те, що маємо.
Да, дуже цікаво. Це була ця стаття. А також доволі така цікава штука – антибіотикорезистентність. Бо ну, в терапії, мабуть, теж лікують якісь процеси антибіотиками.
Так.
А зараз Міністерство охорони здоров'я ввело таку настанову, що деякі групи антибіотиків, вони введені в такий клас С.
Угу.
Тобто у нас є клас А, Б, С.
Угу.
Типу ось цефтриаксон, наприклад, яким дуже полюбляли лікувати, ну, в терапії саме лікарі, вони всюди його прописували, а зараз вже не можна, це, ну, порушення виходить. А ось як у стоматології, як ви користуєтесь цими постановами?
Ну, я призначаю антибіотики в ендодонтії, і буває, коли якісь нескладні видалення роблю, також призначаю антибіотики. Це аугментин. Я виписую його по рецепту.
Ага, ну, тобто пеніцилин захищений.
Да.
Ага. Як, на вашу думку, які перспективи тут в Україні? В розвитку стоматології, взагалі, ось якщо порівнювати стоматологію європейську в Європі і ось тут. Тут ми можемо більш детально так розповісти.
Ну, як показує практика, мені здається, стоматологія в Україні більш високого рівня, ніж в Європі. Я була багато разів за кордоном, і мені здається, що кращої стоматології, ну, немає ніде. Тому що у нас дійсно лікарі, які відвідують курси, стараються, щоб їхні роботи були дуже класні. За кордоном якось мені не здалося, що такого немає. Навіть якщо подивитися роботи іноземних колег, то у нас насправді дуже класно все. І багато хто виїжджає, колеги, яким треба там захистити свій диплом, наприклад, за кордоном, це доволі зараз важко. І я не розумію, чому вони не розвиваються в нашій країні. Тобто, ну, в Україні більш перспектива є для цього, мені здається, чим за кордоном.
І скільки випадків є, що громадяни, які виїхали за кордон, вони приїжджають лікуватися саме тут.
Я скажу, що 80% моїх пацієнтів – це ті, що приїжджають за кордону. Ну, які приїхали там на тиждень, на два, полікували зуби і поїхали, тому що насправді в них дуже дорого, в нас дешевше і якість в нас набагато краще.
Да, оце головні такі фактори – це якість і воно дешевше.
Да, якість набагато краще, так. Тому що і кореневий канал полікувати за кордоном, коли пульпіт із зуб людині дуже сильно болить, і вона хоче сьогодні піти полікувати, на жаль, за кордоном, наскільки я знаю, цієї можливості немає. Там черга, там місяць-два потрібно чекати. Тобто приймати якісь знеболюючі, а людині болить, людині потрібно зараз лікувати.
І краще не буде, це симптоматичне лікування, а сама проблема вона не вирішується, тому і люди йдуть.
Угу. Да, проблема не вирішується, то треба пройти кореневий канал і запломбувати їх. Ну, приймати, наприклад, німісил можна там 1-2 дня, але ж треба лікувати його.
Ось тут же народжується таке питання, якщо в нас така якісна стоматологія, чи могли би наші лікарі-стоматологи конкурувати в країнах Європи, чи їх не чекають?
Думаю, що могли б насправді. Є багато наших стоматологів в Польщі, які роблять дуже гарні реставрації, і до них багато хто йде лікувати зуби. Вони виставляють свої роботи в інтернет. Ну, є дуже багато лікарів, які дуже класно канали, наприклад, лікують, вузькопрофільно займаються. Просто за кордоном якось лікарі на це не дуже хочуть розвиватися, мені здається, в цьому профілі. У нас багато вузькопрофільних лікарів, наприклад, ендодонтист, реставратор, там, імплантолог, хірург.
Всі вони займаються вузькопрофільно і всі вони дуже класні професіонали своєї справи. Тобто немає такого, щоб один лікар робив все зараз. Зараз вузькопрофільна стоматологія, наприклад, пародонтологія і так далі.
А в Європі такого немає вузькопрофільного напрямку.
Там є вузькопрофільна, але якось не так сильно на цьому зациклені, мені здається.
А якщо лікар з України захотів переїхати в іншу країну, <clears throat> перепрошую, то наскільки складно йому буде почати свою практику саме там? І це стосується легалізації дипломів, підтвердження, мова.
Я думаю, що це потрібно десь років 4-5.
Наскільки?
Отак, щоб почати працювати, це перескласти іспити, тобто перездати цей диплом. Наскільки я знаю, що в деяких країнах потрібно на інтернатуру поступати до них, тому що наша інтернатура не дійсна.
Навіть якщо це вже практикуючий лікар тут.
Так.
Все рівно.
Угу. Я коли отримала диплом, я закінчила Українську медичну стоматологічну академію, я отримала диплом міжнародного зразка. Але наскільки я знаю, що він дійсний в Європі, а сама інтернатура не дійсна, її треба перездавати там або перепоступати. Тому витрачати свій час, коли можна розвиватись в Україні, я не бачу сенсу.
А хіба інтернатура 5 років?
Інтернатура, наскільки я знаю, 2 роки. Зараз уже рік зробили, я ще 2 проходила. За кордоном, мабуть, немає інтернатури, є субординатура, і вона там щось 4 чи 5 років десь так.
Це дуже странно, чому тут лікарі навчаються, ну, порівняно з іншими колегами менше, але тут вони краще виходять. Ну, саме за стоматологію кажу.
Наші лікарі відвідують дуже багато курсів, наприклад, я дивлюсь за кордоном багато. За кордону багато приїжджали лікарів навіть на курси до наших лікарів.
В Україні.
Так.
Чи це був онлайн формат?
Ні, це був офлайн формат. Це ще до війни було, коли були різні виставки стоматологічні, International Dental Forum, я бачила дуже багато іноземних лікарів, наприклад.
Як часто ви відвідуєте такі заходи?
Заходи.
Да?
Ну, за цей рік я пройшла, мабуть, 8 чи 9 курсів офлайн. Це був Віталій Весна по первинній ендодонтії, Василь Каращук по вторинній ендодонтії, потім Мальченко по реставраціях, далі курси були з пародонтології, курси були по дитячій стоматології навіть.
Можна зауважити, що ось такі лікарі, ці прізвища для багатьох вони є знайомими, можна вже судити, що ці заходи вони були на вищому класі проведені.
Так. Ну, Василь Каращук, наприклад, він найкращий ендодонтист в Україні, краще нього немає. Тобто так, ну до нього на курси навіть дуже важко потрапити, там така черга велика, я ще записувалася, мабуть, я осінню була, але записувалася, мабуть, ще весною, тому що місць вже не було. І зараз хотіла піти перед Новим роком до нього на курси.
Ось.
Я написала ще 3 місяці тому організаторам, але, на жаль, місць не було.
Тому да, лікарі дійсно дуже класні, лікарі топ.
Да, це дуже надихає, що тут у нас в цій країні є можливості для розвитку, просто треба зібратися з силою, мати волю і робити свою справу найкраще.
Угу. Угу.
Аліна, а після перегляду цього інтерв'ю запитом до вас захочу потрапити багато пацієнтів. Куди звертатися до вас?
Я працюю в стоматологічній клініці Dental Wood. Вона знаходиться, це станція метро Оболонь, Володимира Івасюка, 10А.
Де ми зараз знаходимося? У вас тут дуже так класно і тільки на вході сюди я ось почувствував цю турботу за пацієнтами. Це дуже класно.
Дякую, що це помітили.
Дякую за це інтерв'ю, яке ти дала. Я думаю, що для твоїх майбутніх і теперішніх клієнтів це буде дуже важливо знати весь спектр твоїх послуг, які ти надаєш, і твій рівень професійності, тому що деякі пацієнти, вони хвилюються, а чи розвивається мій лікар, чи читає він нову літературу, чи відвідує такі заклади, але впевнений у 100%, що зараз після цього інтерв'ю твої пацієнти, вони будуть впевнені на всі 100. Дякую, Аліна.
Дякую вам дуже.
І нагадаю глядачам, що сьогодні ми знаходимося в стоматологічній клініці
Dental Wood.
за адресою.
Володимира Івасюка, 10А, станція метро Оболонь.
До зустрічі!